Якщо говоримо про аспект заробітку, чи є така загальна тенденція, що дівчата гірше ставляться до хлопців, які займаються скамом? Я поки такого ще не чув. Ну, незважаючи на те, що офіси оці, вони, ну, умовно кажучи, не так давно з'явились у нас, але я не чув, що дівчата негативно до таких хлопців ставляться. Так, мабуть, якщо дівчина дізнається, що хлопцю там, наприклад, 35, і він такий пішов працювати туди, так чи інакше будуть питання, а чому ти до цього часу не знайшов якийсь кращий варіант? Але якщо там хлопцю до 25, він пішов там скаміть росіян, я не чув, щоб хтось негативно до цього ставився, ну, якщо ми кажемо в великих масштабах. Чи переважній більшості, в принципі, пофіг, головне, щоб хлопець просто заробляв достатньо. Я вважаю, що на даний момент тенденція така, що більшості, в принципі, пофігу. Ось і все. Це вже не кажучи про те, що завжди так було. Якщо якась спеціальність, вона приносить велику кількість грошей, ця спеціальність, ця професія, ця робота, вона так чи інакше вважається крутою. Тобто достатньо багато дівчат, вони будуть від цього кайфувати. Ось і все.